Добрий день, діти! Я Петрик. Дуже радий вас бачити. І з радістю хотів би з вами погратися. Але в мене немає часу. Наближається новий рік, моє улюблене свято. А у мене ще немає ялинки. Ось я зібрався піти в ліс і зрубати найгарнішу ялинку. Щасливо усім! Я пішов до лісу.
Я ялиночка пухнаста, росту собі у цьому гарному лісі.
Так, так, кар, кар.
А як би мені хотілося дожити до теплих днів.
Доживеш, кар, кар.
Ой, як холодно в лісі. Я тут стою на галявині, чекаю, не дочекаюся, коли прийде весна. Як тоді буде тепло в лісі. Тільки дочекатися б весни, не замерзнути.
Ой, ялиночко, сховай мене швидше. Вовк по лісі ходить, мене зайчика впіймати хоче.
Де заєць, де це він подівся? Я тільки що його бачив. Що за дива?
Ану пішов звідси, тут нікого немає.
Ой, ой, як страшно.
Спасибі тобі, ялиночко, вовк зі сліду збився, тепер мене йому не спіймати. Ох і тяжко ж мені зимою доводиться. Холодно, їсти нічого, а як сам замешкаюся, тут же з'їдять. Страшно, добре тобі, стоїш собі і стоїш, і боятися нікого.
Ну що ти, зайчику? І мені нелегко. Знаєш, як важко бути маленьким деревцем. І сніг може поламати, і лось об'їсти. А найстрашніше прийде людина з сокирою і зрубає до Нового року. Ой-ой-ой, людям що у них свято? Вони веселяться, а про нас ялинок і не думають. Вирости б мені скоріше, стати дорослою. Я б тоді нікого не боялася, лісу вірою і правдою служила б. Дятлів та шишкарів шишками годувала б, пташині гнізда на гілках тримала би.
Ой, ялинку, сюди йде людина. А якщо це мисливець, я ліпше втечу. До побачення, ялинко.
У лісі, в лісі темному ростуть собі ялиночки великі і малі.
Ой, боюся, невже він мене зрубає?
Ось ця мені якраз підійде. Маленька, пухнаста, прекрасна ялинка. Ось її і зрубаю.
Не треба, Петрику, не рубай мене. А якщо зрубаєш, то я загину, засохну.
Ой, хто це? Ой, хто це говорить? Хто тут? Не бачу нікого.
Це я, ялинка, розмовляю з тобою. Не рубай мене, Петрику, залиш у лісі. У тебе вдома я скоро засохну. І ти мене викинеш. Краще спробуй обійтися без ялинки. Зате я буду зустрічати тебе на цій галявині щоразу, коли ти прийдеш у ліс.
Бач, яка що надумала, а ти знаєш, що скоро новий рік. Не можу я зустрічати своє улюблене свято без ялинки.
Петрику, зупинися. Так у мене теж свято. Якщо вирубають всі ялинки, то що буде з лісом? Бачиш на галявині свіжі пеньочки? Це все були мої сестрички. Їх віднесли в місто люди. А я лишилася одна. Не рубай мене, будь ласка. Мені так хочеться вирости великою.
Досить, я вже тут змерз, надокучило мені тебе слухати, завелась. Не рубай, не рубай, а мені потрібна ялинка.
Що таке? Тут недавно росла ялинка, а тепер стоїть пеньок.
Так, так, росла. Кар, кар. Її зрубали. Кар.
А, так це знову тут були люди. Гляньте, скільки зрубали дерев. Скоро нам звірям не буде де жити. Піду розкажу про це всім звірям.
Іди, іди, розкажи всім. Кар, кар.
У лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Як гарно я її прибрав. Ось яка красива у мене ялинка, а тепер мені можна піти до друзів.
Ох, як тут жарко і душно. Я хочу пити, і у мене болить стовбур. Ну ось і все. Я ніколи не стану великою і красивою ялинкою. Ніколи пташки не будуть вити гнізда на моїх гілках.
Хто тут плаче, кому тут погано?
Це мені погано, дідусю.
А що сталося?
В лісі я народилася, в лісі я росла, зимою і літом зелена я була.
Так це я знаю. А далі що було?
Завірюха мені пісеньку співала, а мороз мене снігом закривав.
Було таке, накривав, щоб не змерзла. Так в чому ж справа?
Зрубав Петрик ялиночку до самого коріння.
Ось в чому річ. Люди святкують свято, веселяться, а як дерева, ніхто й не думає. Багато в ці передноворічні дні гине ялинок. Ой багато.
Я так просила Петрика, щоб він мене залишив у лісі. Я так хотіла жити. Йому я потрібна тільки на один тиждень, а тепер я помираю.
Ялиночко, зачекай, не помирай. Я придумаю, як тобі допомогти. Чуєш, ялинко? Ось і все, ялиночка померла, а я не встиг нічим їй допомогти. Хоча, адже скоро останній день старого нового року, і я можу робити будь-які надзвичайні дива. Адже я Дід Мороз, чарівник. Я придумав, як допомогти ялиночці.
Ой, ялиночко, що це з тобою таке? Мовчить. А раніше вміла розмовляти зі мною. Вона померла і засохла, значить, їй було в мене погано. Вона вчора просила, щоб я її залишив у лісі, а я, а я не послухав її і вбив. І все одно залишився в новий рік без ялинки. Як мені тепер соромно, як погано.
А тепер кому тут погано? Хто в Новий рік не веселиться? Що сталося, Петрику?
Діду Морозе, допоможи мені, я зрубав у лісі найгарнішу ялинку, а тепер вона вся обсипалась. Що мені з нею робити?
Ні, Петрику, я не буду допомагати. Ялиночка так хотіла стати дорослою, а ти зрубав і виніс її з лісу. Ти тоді думав тільки про себе, і тепер ти покараний справедливо.
Діду Морозе, почекай. Не йди, будь ласка, я вже зрозумів, що зробив погано. Мені дуже соромно. Допоможи мені, будь ласка, вернути ялиночку до лісу, адже сьогодні можливі всякі дива.
А як же ти будеш святкувати Новий рік без ялинки?
Це нічого, дідусю. Я обійдусь і так, нехай вона живе.
Ну, якщо так, то зроблю для тебе новорічне диво. Ось мій в лісі. Тепер, Петрику, постав ялинку на те місце, де вона росла.
Ой, я, мабуть, заснула. Привіт, дідусю. Мені наснився страшний дуже сон. Нібито мене зрубав Петрик, приніс додому, і я засохла. Як добре, що це був тільки сон.
Це був не сон, це було насправді. І Дід Мороз вернув тебе в ліс. Але я обіцяю, що більше ніколи не буду ображати ні тебе, ні інші дерева.
Спасибі тобі, дідусю, а на тебе, Петрику, я не сержуся. Ми з тобою станемо друзями.
На жаль, я можу робити чудеса тільки один день в році. Я не зможу врятувати всі ялинки, бо всюди не поспію. А раз допоміг тобі, то живи і рости велика.
Я чув, що Петрик шкодує про свій вчинок і хоче бути нашим другом, правильно, Петрику?
Так, так.
Тоді ти повинен пообіцяти, що не будеш ламати дерева, рвати квіти, розбивати пташині гнізда, стріляти з рогатки, обіцяєш?
Обіцяю, обіцяю. І не тільки сам не буду, але й своїм друзям не дозволю це робити.
Ось і добре, Петрику.
Ось і добре, Петрику.
Приходь до нас з друзями в гості.
Ми розкажемо тобі про лісові таємниці, покажемо всі лісові стежки, познайомимо зі всіма звірятами.
Спасибі, я прийду до вас.
Ось тобі, Петрику, ялинка, але не жива, а штучна. Тепер ти зможеш зустрічати Новий рік, не рубаючи молодих дерев.
Дякую, дідусю. Ось це справжній новорічний подарунок.
Що ж тебе, ялинко, так тривожить? Дивись, як все добре скінчилося.
А мені все одно страшно, дідусю. А якщо хтось знову мене зрубає, і я більше не оживу.
Ну що ти, ялинко? Я думаю, що тепер всі діти будуть друзями лісу і не будуть рубати ялинок. Правильно говорю, діти?
Так.
Ось бач, ялинко, тобі тепер нічого боятися. Ось скільки друзів з'явилося у тебе і твоїх сестричок ялинок. Вони вас образити не дадуть. Ростіть великі. Ми всі бажаємо ялинці жити до теплих днів багатьох весен.
Всі бажаємо ялинці дожити до теплих днів багатьох весен.
Нехай ялинки в білих снігових сукнях зустрічають в лісі Новий рік.
Давайте не будемо їх рубати, а залишимо жити у лісі.
Нехай на радість лісу і людям ялинки ростуть великими.
До побачення з Новим роком!